Сейчас мы находимся в машинном зале именно эскалаторной станции и стоим перед, э, ну как э, в простонародье, сердцем эскалатора. Это привод, главный привод. Э, На, как мы видим, демонтированные два входных промежуточных вала. Э, Мы видим второй промежуточный тихоходный главный вал.
Саме з цього місця починається рух ескалатора, система, яка дозволяє пасажирам швидко і без великих навантажень спускатися до станцій метро. І в неї є свій пробіг – сто вісімдесят тисяч кілометрів. Після треба робити капітальний ремонт.
При капитальном ремонте производится разборка полностью всех узлов и элементов эскалаторов. Э, Эскалаторы, ступени, тяговые цепи демонтируются и вывозятся на базу, где производится их полная реставрация, то есть разборка, восстановление лакокрасочных э, покрытий, замена изношенных э, частей э, ступеней.
В цей час на станції проводять ревізію металоконструкцій, розбір вузлів механізму та за потреби оновлюють електрообладнання.
После чего э, завозится оборудование назад на станцию и происходит монтаж уже отремонтированных узлов и элементов эскалатора.
Ескалатори постійно рухаються, тому, окрім капітальних ремонтів, потребують регулярного технічного обслуговування. Його проводять щомісяця.
Технічне обслуговування входить осмотр і очистка всіх узлов, е, лес- е, тягової цепи, лестничного полотно, ступені, поручнів, шкафов управління і всього оборудовання, яке є непосредственно для перевозки пасажирів.
А ми нагадуємо, що метрополітен продовжує працювати як укриття під час повітряної тривоги та приймає всіх бажаючих, навіть у нічний час.
Вулиця Калинова. Від самого ранку тут кипить робота, розповідає начальниця управління з благоустрою міста Світлана Літвінова.
Працює робітник, який виконує роботи з покосу рослинності вздовж бордюрного каменю на тротуарній частині. Вночі на цій вулиці працювала підмітала прибиральна машина і миюча машина, е, які працюють тут за графіком три рази на тиждень.
На всіх дніпровських вулицях, які перебувають у титульному списку з прибирання, виконуються роботи з очищення від випадкового сміття. Підмітають та миють проїжджу частину автошляхів за допомогою механізованої техніки. Також міські служби обслуговують сміттєві урни і прибирають тротуари.
Не дивлячись на те, що Країна знаходиться в умовах війни. Дніпро працює, Дніпро живе. Для наведення належного санітарного стану підприємства працюють щоденно і щодоби працюють машини. Всього задіяно близько трьохсот робітників, близько тридцяти одиниць техніки щодобово.
Зовсім поряд, в районі будинку сорок п'ять Б, співробітники профільного комунального підприємства безжально знищують шкідливі карантинні рослини.
На нашій дільниці близько сімдесяти прибиральників, які прибирають щодня прибудинкові території. Роботи припиняються тільки коли лунають сирени, то двірники переміщаються до схованок, до бомбосховищ, а потім виходять і далі проводять свою роботу.
За кожним багатоквартирним будинком, який перебуває на обслуговуванні підприємства, закріплені власні спеціалісти, робочий день яких стартує з шостої ранку. Сьогодні на Калиновій в планах прибрати одразу декілька прибудинкових зон, каже начальник дільниці.
По-перше, це запобігання антисанітарії, тобто вони підтримують санітарний благоустрій району, і я вважаю, що це дуже важливо. Також при покосі карантинних трав, це ту ж саму амброзію скошують, а для алергетиків це дуже важливо.
Надважливим питанням, якому у Дніпрі приділяють прискіпливу увагу, це контроль за дотриманням чистоти прилеглих територій біля комерційних будівель. Якщо підприємці не слідкуватимуть за цим, міська інспекція з питань благоустрою холоднокровно покарає порушників. За дві тисячі двадцять другий рік видано вже більше семи сотень приписів та три десятки адміністративних протоколів щодо несвоєчасного прибирання прилеглих до об'єктів територій.
Цвітіння головної водяної артерії країни, річки Дніпро, ми спостерігаємо щороку. За словами експертів, ситуація звичайна для літнього періоду. Втім, основний вплив відбувається на екосистему водойми. Для людей ці процеси не шкідливі.
Ми бачимо звичайну картину для міста, нічого е, загрозливого для здоров'я мешканців прямо зараз немає. В той же час загальна картина, вона показує те, що е, стан екосистеми річки Дніпра, він все ж таки незадовільний, і все ж таки цією ситуацією потрібно займатися.
Цвітіння водойми або евтрофікація – це розвиток фітопланктону, відомого всім як синьо-зелені водорості. На стан води у Дніпрі дуже сильно впливає також скидання неочищених стічних вод.
Звісно, також причинами є і кліматичні чинники. Протягом останніх десятиліть, в принципі, протягом останнього сторіччя, ми з вами можемо спостерігати підвищення температури навколишнього атмосферного повітря, яке В принципі, також призводить до розвитку цих синьо-зелених водоростей.
В очищенні річки допомагають підводні мисливці та рибалки. Протягом семи років члени одноіменної громадської організації пірнають, витягують сміття, борються з браконьєрством та зариблюють річку корисними видами риби.
Також ми намагаємось контролювати, наскільки це в нашій компетенції, в наших можливостях зброси у воду, виявляємо різні пориви промислові, які от неконтрольовано неочищені води потрапляють у воду.
Фахівці вважають, що вирішити проблему цвітіння можна, втім це дуже коштовний та довготривалий процес. Чи розпочнуть його у Дніпрі?
Вони маневрені, прохідні, мають економічний двигун та засоби світломаскування. Вісім спеціально обладнаних вантажівок. Це чергова партія, яку передає Дніпро для військовослужбовців на фронт.
Гарний транспорт – це збереження життя особового складу на фронті під час проведення бойових дій. Починаючи з підвозу Б К та евакуації трьохсотих або двохсотих. Це є однією з найважливіших, окрім того механізму людей, алгоритм дій військових. От. Все решта залежить від транспорту. Коли надійна машина гарна, ти, ти знаєш, що ти проїдеш, вивезеш, доставиш вчасно озброєння, допоможеш своїм побратимам.
Військові машини були закуплені у Франції та привезені за допомогою Дніпровської мерії. Секретар міськради Олександр Санжара розповів, для цього була задіяна ціла логістична система.
Це результат роботи Ради оборони міста Дніпра, яка яку очолює Дніпро Філатов, штабу оборони, який очолює Геннадій Корбан. І ми бачимо, що от наслідком роботи цих органів є вантажівки, які передаються військовим, які будуть використовуватись, які зроблені за військовим стандартом, які були на консервацію у Франції, які закуплені за відносно дуже невеликі кошти, і зараз вони будуть використовуватись нашими військовими.
Партію вантажівок придбали коштом територіальної громади та завдяки благодійникам. Робота в цьому напрямку продовжується. Наступні партії автомобілів від Дніпровської міськради невдовзі рушать на фронт.
Роман евакуювався з Сєвєродонецька спершу до Краматорська, коли й там стало гаряче, виїхав до Дніпра. І вивіз не лише своїх колег, але й пацієнтів.
Наша лікарня працювала до останнього, до, на Сєвєродонецьку, надавали допомогу населенню повністю. Нас не було такого, щоб наші пацієнти були без допомоги. Нам допомогли знайти приміщення. Ми е, почали Відновлювати свою працю десь з першого липня.
В Дніпрі медикам допомогли поновити роботу. Медсестри, терапевти, хірурги знов стали до справи порятунку пацієнтів. Їм знаходять і приміщення, і техніку для нормальної роботи.
Закупили тут нове обладнання, щоб працювати: гематологічний аналізатор, біохімічний, коагулометр, центрифуги. Ну, все.
Нині у медзакладах Дніпра працює більше сотні переселенців – від терапевтів, лікарів сімейної медицини до гінекологів та медсестер.
Ми маємо вже на території Дніпропетровської області заклади з Харківської, з Луганської області. Це і е, заклади спеціалізованої медичної допомоги, діагностичні центри, обласна лікарня, це е, центр первинної медико-санітарної допомоги, служба екстреної медичної допомоги.
Окрім фахівців, з окупації вдалося вивезти і автівки швидкої, тож лікарі оперативно виїжджають на виклики тепер вже до дніпрян.
Перевезти військовослужбовців та проїхати бездоріжжям. Нові авто для Збройних сил України відправили на фронт з Дніпра.
Нам нужны такие машины и для эвакуации, и для подачи Б К, и для доставки пищи, продуктов и воды. И в любом случае сейчас скоро начнется осень, зима, и полноприводный транспорт — это просто как небо будет нам, для того, чтобы мы могли э, жизнедеятельность всего батальона делать. То есть огромное спасибо. Мы-то служить будем не там, где трасса, а там, где будет бездорожье. И эти колеса нам как будет сказка.
Шість вантажівок та п'ять джипів спеціально обладнані для надскладних умов. Усі машини пройшли повне технічне обслуговування та готові боронити Україну. Це далеко не перша партія, яку передає мерія.
Ми проводили випробування цих автівок на полігоні. Вони дуже якісно показали свої характеристики проходимості по пересіченій місцевості. Вони обладнані дизельним двигуном об'ємом три і шість літрів, достатньо економічний по рівнянню з аналогами вітчизняного виробництва. Має повний привод, має редуктор, що дозволяє підвищити кліренс автомобіля.
За період повномасштабного вторгнення армії агресора в Україну Дніпро передав більше чотирьохсот автівок на потреби військовослужбовців.
Вот за мою двухкомнатную квартиру в январе прошлого года было или четыре семьсот, или четыре шестьсот.
В феврале четыре семьсот, вот только в марте уже около трёх тысяч. Так это отопление централизованное, а помимо этого электричество, потому что я же включала эти масляные радиаторы. Вот. А в этом году январь около двух тысяч за электричество, в которое входил отопление, вот этот эм, водонагреватель, ну, в общем, все.
Саме завдяки переходу їхнього будинку на електричну систему опалення, розповідає пані Тетяна, їй вдалося зекономити чимало грошей. Минулий опалювальний сезон, каже жінка, вийшов дешевшим та теплішим.
На кухне у меня без конвектора. Вот она включается, нагревается, идет теплый воздух. Мне было очень комфортно, потому что при централизованном отоплении э, температура, когда шестнадцать градусов была, ну, иногда восемнадцать, семнадцать, в общем, было холодно. И я постоянно включала масляный обогреватель. Вот. А с этими панелями, ребята, было очень хорошо.
Цей будинок минулого року відмовився від централізованої системи опалення, підготував електромережі і створив власну більш енергоефективну систему. Як каже голова правління О С Б Б, раніше через перебої в роботі котельної їхній будинок взимку міг мерзнути тижнями. Проте тепер проблеми зникли.
На електроопалення затрати з двох частин складались. Це заміна стояків. Десь заміна стояків на один під'їзд склала там десь сорок тисяч гривень. І перехід окремої квартири коштував десь в районі там п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Стояки ми е, замінили за рахунок О С Б Б, а всі роботи після щотчику, тобто внутрі квартири, мешканці виконували за власний рахунок.
Нову систему опалення мешканці успішно протестували минулого року. Зараз готуються до наступного.
Ніяких нарікань ні у голови правління, ні у співвласників не виникло, тому ми можемо сказати, що це який, який, який такий кейс, який можна масштабувати як для будинків, у яких вже відключається центральне опалення, це в таких малоповерхових будинків. Єдине, що ми можемо сказати, що обов'язковою умовою встановлення подібних систем є ремонт чи заміна електромереж, саме центральних електромереж в будинку. І це важливо для того, щоб не було перенапруження.
В нагоді містянам стане також програма співфінансування. Тож, якщо у вас виникла ідея перейти на електричну систему опалення, у міськраді радять звертатись до департаменту з питань самоорганізації населення.
Я розумію, що е, моя русофобія була недостатня всі ці вісім років.
Саме так з нагоди святкування Дня молоді розпочалась ранкова мотиваційна зустріч українських коміків Андрія Кита та Єфима Константиновського. Хлопці поділились історіями успіху та розповіли лайфхаки для досягнення своїх цілей навіть під час війни.
Треба просто робити те, що ти вмієш, і не думати, що ось е, хтось там на сході, хтось зі зброєю в руках, а я тут, і я не такий корисний. Ні, зброя в кожного своя, тому просто треба не зупинятись. Е, як каже Дмитро Поворознюк, е, треба.
Долучитись до заходу стендап-коміки та організатори двох найбільших шелтерів в Дніпрі згодились одразу. Пояснюють, мотивація – це рушійна сила, яка наближає нас до перемоги.
Я пожелал бы э, не сильно зануриваться в какие-то конфликты э, между собой, э, не ругаться, надо объединяться, надо фигачить, надо помогать, надо волонтерить. Э, и самое главное, я же говорю, верить в ЗСУ.
Організацією заходу займалась безпосередньо молодь Дніпра, заручившись підтримкою Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Учасники дуже вдячні за можливість відволіктись та поспілкуватись у невимушеній атмосфері.
Вони дуже класні речі кажуть про те, що е, як взагалі досягнути своєї мрії, це щоб мрія стала твоєю метою, і тоді вона досягнеться. І насправді це такі слова, які зараз і мотивують, тому що таки трошки в дисбалансі, і вони такі збирають.
Мотиваційна зустріч – лише частина великої кількості івентів, які міськрада підготувала для дніпрян.
Хотілося б відзначити, що заходи вже були. Це був футбольний турнір серед команд Дніпра, Харкова, Донецької області, Луганської. Окрім того, був тренінг з написання резюме. Сьогодні ще буде нагородження активної молоді о п'ятнадцятій нуль нуль. І завтра буде дуже цікавий захід, про який поки що ми не можемо казати.
Завершила зустріч спільною фотосесією.
Волонтери, представники громадських організацій, старости та активні учні й студенти міста. Всіх їх нагородили сьогодні.
Хотілося трішечки, трішечки такої вільної атмосфери дати дівчатам та хлопцям, відзначити тих, хто весь цей час пліч-опліч бореться задля перемоги на такому волонтерському фронті.
Нагороджували молодь і молодіжних працівників.
Рівні різні, да, від подяк Міністерства молоді та спорту, від міністра молоді та спорту. Також були нагороди Департаменту молоді і спорту обласної адміністрації, Департаменту молоді міста Дніпра.
Нагородження присвятили Міжнародному дню молоді, який вперше в Україні святкується саме дванадцятого серпня.
Сьогодні було запрошено сто найактивніших, найкращих молодіжних активістів Дніпра, які протягом останніх півроку двадцять другого року проявили себе якнайкраще, отримали певні відзнаки, взагалі доклали багато зусиль для адаптації як молоді переміщеної, так і молоді нашої дніпровської.
На церемонії були присутні гості з Донецької та Луганської областей. Молодь з цих регіонів зараз тісно співпрацює з Дніпром.
Завдяки такій ось співпраці ми виграли грант ЮСЕЙД «Демократичне врядування в Східній Україні» на створення свого міні-хабу, в якому молодь Луганщини тепер вже має змогу працювати повноцінно. Це невеликий штаб з видачі гуманітарної допомоги і хаб для розвитку для неформальної освіти.
За словами організаторів, обрати молодих людей, яких треба нагородити, було нескладно, адже всі вони активно працюють заради нашої спільної перемоги.
Нагороджені за відмінне навчання. Цього року випускники дніпровських шкіл святкують у нестандартному місці – під землею на глибині п'ятдесят метрів. Через війну в Україні задля безпеки захід проходить у метро.
Виходь до нас, ваші оплески.
Анна Кавєріна, випускниця сто тридцять четвертої школи, стала переможницею своєрідної лотереї та виборола для свого навчального закладу інтерактивну дошку. Дівчина каже, навчання допомагало їй боротися зі стресом.
Я була поглиблена у навчання, це допомагало мені ставати на плаву у такі тяжкі часи. Це моє хобі.
Початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну для Ярослава став поштовхом для того, аби врешті обрати професію. Хлопець мріє стати дипломатом, аби відстоювати інтереси України на міжнародній арені.
Варто просто завжди залишатися при цій думці, що ти маєш залишатися кращим прикладом для всіх твоїх однокласників, для, для твоїх друзів, для не підводити свого вчителя. Я хотів би також при нагоді передати привіт моєму класному керівнику Тамарі Олексіївні. Е, ну, мабуть, варто залишатися завжди, ну, тим, ким ти є.
Загалом цього року у Дніпрі є двісті п'ятдесят золотих медалістів. Торік із таким успіхом школу закінчили двісті десять випускників.
Наши прекрасные дети – это наше будущее, это то, за что сегодня Украина воюет. Им после нашей победы строить счастливую, справедливую Украину. И э, хотелось бы, конечно, э, в сегодняшние очень тяжелые времена поддержать детей и сказать им огромные слова благодарности за то, что они такие молодцы.
Після святкового вечора на золотих медалістів чекали приємні подарунки.
Протягом кількох місяців від початку повномасштабної війни ці тварини чекали на своїх вершників. Кінний спорт Дніпра сьогодні оживає. Юні спортсмени знов мають змогу тренуватися, а коні наздоганяють колишню форму. Єлизавета у сідлі п'ять років. Без спорту, каже, відчувала себе неповноцінною.
Знаете, когда бросаешь любимое дело, оно становится очень тяжело. А на душе пусто как будто бы.
Азіза і Аванс теж раді знову бути разом. Дівчинці десять років, на коні вона з восьми.
Планирую заниматься всю жизнь. Нам сначала тренер сказал не возвращаться на конюшню, потому что было очень опасно, а потом можно было прийти заниматься, как все пока что утихло.
У спортивній школі Олімпійського резерву з кінного спорту сьогодні святково. Тренерів нагороджують за плідну і сумлінну працю. Їхні вихованці – майбутні і діючі чемпіони України та світу. На минулих змаганнях команда тренера Олександра Ходуновича мала найкращі результати.
У меня все девочки. У меня их выступало шесть человек. Ну, все в призах. Все до одной, все в призах. Еще ни, ни одной не было шести, чтобы не, не попало в призы.
Всі, хто займається з конями, як один, вважають, це вкрай ефективна терапія, особливо під час війни.
Вот я заметил, вот, поприезж... вот дети поприезжали, все они были такие вот, вот зашараханные, какие-то вот напруженные, родители все зашараханные, напруженные. Начали вот обращать, ну, с, с лошадьми работают, и дети, все. Такое, такое, такое впечатление, что они забыли, что, что уже и война. Они вот с конюшни выходят, вот такие все. Понятно?
Мы здесь воспитываем наше подрастающее поколение, которое сейчас защищает нашу страну. И от того, как мы его правильно здесь воспитаем, как мы правильно привьем им любовь к стране, любовь к спорту, любовь к животным и ко всему, что его окружает. И когда они будут чтить свою историю, помнить ее, приумножать ее, только такая страна может выжить и победить.
Навчитись верховій їзді сьогодні може кожен. Заняття для дітей у школі безкоштовні, а досвід спілкування із благородними тваринами безцінний.
Благодійний фонд ТАПС – одна з найпотужніших доброчинних організацій. Благодійний фонд ТАПС допомагає військовим, переселенцям, а також підтримує родини загиблих героїв. Під час поїздок на передову волонтери благодійного фонду ТАПС передають українським воїнам автомобілі, квадрокоптери, біноклі, величезну кількість сухпайків, генератори та бензопили. Благодійний фонд ТАПС продовжує забезпечувати українських захисників військовою формою високої якості. З початку повномасштабної війни до безпечних міст із зони активних бойових дій та окупованих територій евакуйовано понад дві з половиною тисячі мирних мешканців. Благодійний фонд ТАПС гуртує біля себе українців, які зазнали втрат через війну і потребують підтримки. Кілька десятків психологів підтримують переселенців, військових, а також родини, дітей та волонтерів, щоб було легше переживати наслідки злочинів Росії.
Проводяться експрес-курси для вдосконалення української мови. Благодійний фонд ТАПС активно працює з міжнародними організаціями. Завдяки роботі ТАПС International про наш фонд знають в усьому світі. Зараз головна потреба на фронті в ударних безпілотниках «Кажан» Е шістсот двадцять. Необхідно вже шити і зимову форму для наших захисників. Благодійний фонд ТАПС збирає кошти на ці речі. Підтримуй тих, хто захищає нас. Можеш допомогти Координаційний штаб волонтерів Дніпра.
Дніпровський регіональний центр професійно-технічної освіти запрошує на безкоштовне навчання без складання З Н О всіх бажаючих отримати робітничу професію будівельного напряму, яка забезпечить високий рівень матеріального добробуту, реалізацію у житті, кар'єрне зростання. Твій вибір – крок до майбутнього. Відбудуймо Україну разом. Наша адреса: місто Дніпро, проспект Богдана Хмельницького, двісті двадцять дев'ять, телефон нуль дев'яносто вісім нуль сорок п'ять тринадцять тридцять один.
Як діяти у випадку раптового виникнення радіаційної небезпеки?